Патронатну сім'ю вперше створили у Ямпільській громаді. У ній тимчасово прийматимуть дітей, які опинились у складних життєвих обставинах, забезпечуючи їм турботу, підтримку та безпеку. Вихователькою стала мешканка села Петрашівка Ліна Льорит. Разом з помічницею вона пройшла спеціальну підготовку у Вінницькому обласному центрі соціальних служб. Більше про патронатне виховання розповість Валентина Миронишина, начальниця служби у справах дітей Ямпільської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Спочатку розкажіть більше про створення патронатної сім'ї у Ямпільській громаді. Які етапи підготовки опановували кандидати, перш ніж отримати статус патронатних вихователів?
Ну, хочу сказати, що шлях до створення патронатної сім'ї був досить складний, тому що ми проводили дуже багато роботи інформаційної, і просвітницької, і в школах, і в засобах масової інформації, і на інтернет-просторі. І ми не могли знайти кандидатів. І вже майже коли опустилися руки, до нас зателефонувала Ліна Михайлівна, вона прочитала інформацію в інтернеті, запропонувала зустрітися, захотіла більше дізнатися, ми з нею довго розмовляли, я багато їй інформації розказала. І вона разом зі своєю подругою вирішили спробувати стати патронатною родиною. Зібрали документи, пройшли спеціальне навчання, потім на базі у нас у громаді в нас пройшов тренінг міждисциплінарної команди, потім ми отримали висновок обласного центру соціальних служб і вже згідно рішення виконкому створили патронатну сім'ю у громаді.
Які умови необхідні, щоб прийняти дитину на патронатне виховання? Та чи вже оселилися діти у новій родині?
Ну, для того, щоб створити патронатну родину, треба розуміти, що людина має працювати із дитиною, яка потрапила у складні життєві обставини. І насамперед треба любити дітей, розуміти проблему, і ситуацію, через яку дитина опинилася в складних життєвих обставинах. Для того, щоб прийняти дитину на патронатне виховання, потрібно створити всі належні житлово-побутові умови, забезпечити для проживання дитини окрему кімнату, де дитина мала би особистий простір. Звичайно, бажано, щоб у будинку було б ванна кімната, туалет і, насамперед, щоб був домашній затишок, щоб діти, які прийшли з неблагополучних родин, отримали у сім'ї патронатного вихователя тепло, затишок, розуміння, підтримку.
Яку підтримку надає держава та громада патронатним сім'ям?
Ну, держава досить непогано оплачує послуги патронатного вихователя. Ну, що таке насамперед патронат? Це, як ми пояснюємо по-простому, це робота вдома. Це вдома на своїй території при умові, що є створені належно житлово-побутові умови. Це робота вдома. Держава досить непогано оплачує послуги патронату. Це 24 тисячі гривень заробітня плата, і помічник патронатного вихователя отримує мінімальну заробітну плату. Плюс на кожну дитину держава також виділяє державну соціальну допомогу на утримання цієї дитини на час перебування її в сім'ї патронатного вихователя.
Чи планує служба у справах дітей створювати ще подібні сім'ї в громаді найближчим часом?
Ну, звичайно, якщо у нас будуть кандидати, ми, звичайно, їх підтримаємо, допоможемо, проконсультуємо і завжди будемо раді, якщо у нас з'являться, ну, ще хоча б одні кандидати, тому що потреба є.
Пані Валентино, дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, Валентина Миронишина, начальниця служби у справах дітей Ямпільської міської ради, була з нами на зв'язку.